Доброго раночку, дорогі батьки та любі дітки. Сьогодні у нас з вами буде заняття з ліплення. Ми будемо з вами ліпити ось такий ось знак. Дивіться, що це у нас за знак. Це знак пішохідного переходу. Дивіться, цей знак встановлюється в нас біля дороги, біля зебри, яка намальована в нас на дорозі. Перш ніж переходити, треба подивитися ліворуч. Потім, якщо ти дійшов до середини переходу, треба подивитися праворуч. Якщо немає машин, то можна спокійно йти. Починаємо.
Тепер візьмемо пластилін чорного кольору і відірвемо шматочок. Спочатку ми зробимо людину, пішохода. Спочатку зробимо голову. Для цього ми візьмемо шматочок і скатаємо кульку маленьку. Це голова. І приклеїли її так пальчиком притиснули. Тепер зробимо тіло людини. Відщипнули шматочок і розкатали такий жгутик. І приклеїли до голови, притиснули пальчиком. Відриваємо ще шматочок, два, для двох ніжок. І катаємо. Спочатку одна ніжка і потім розкатаємо другу ніжку. Тепер будемо викладати ніжки. Нам потрібно зробити людину, яка йде. Тому беремо одну ніжку і так трошки згинаємо в колінці і кріпимо. Це одна ніжка. Задню ніжку ми робимо рівненькою, ось так. Зробимо ручки. Відриваємо також два кусочка пластиліна і будемо катати дві, два жгутика. Накатали дві ручки і зробимо тепер <clears throat> першу ручку з цієї сторони рівненька, прикріпили, а задню ручку ми згинаємо в лікті, отак от. І кріпимо. Так у нас виходить пішохід, який йде. Тепер зробимо зебру. Нам потрібно накатати жгутики. Ну, десь накатаємо чотири жгутика. Ми накатали жгутики, тепер будемо викладати нашу зебру. Внизу трикутника просто прикріпляємо ось так наші полосочки. Зебра наша готова.
Я сподіваюся, що у вас все вийшло, ви в мене розумнички. Послухайте таке. Як не глянув ти ліворуч, не дав транспорту пройти, то й не можеш ти безпечно вулицю всю перейти. Я дуже чекатиму на ваші фотозвіти ваших знаків. До скорих зустрічей, мої любі!